На порядку денному у нас проект рішення один тринадцять про затвердження програми відпочинку дітей з регіонів України, що потерпають від російської агресії на дві тисячі двадцять шостий рік. Е, прошу.
Так, це програма міського центру соціальних служб. В рамках цієї програми передбачено е, прийняття двох груп дітей по двадцять осіб, це загалом сорок дітей буде. Передбачено проживання, харчування, які організаційні витрати на е, проведення майстер-класів, подарунки дітям. Це в рамках е, такої міжрегіональної програми е, «Пліч-опліч», є програма, національний проект. Наша громада є підпис-, має підписаний меморандум, і вже надійшли запити від трьох, е, громад про прийняття таких дітей в нас. Минулого року м, Новоодещина, е, Лебедин, третю, чесно, не пам'ятаю.
Які, які громади?
Який бюджет?
А,
сімсот чотирнадцять тисяч.
сімсот чотирнадцять.
а в нас було минулого року.
Минулого року було прийняття таких дітей, тут, е, тому ми цього року знову подаємо, бо є запити.
Добре.
А бачення, де е, вони будуть, ну,
Де вони будуть проживати, так?
А ми оголошуємо тендер, хто пройде.
тобто, по нашому регіону?
Е, ну, так, так.
З санаторію, так?
Так, так, так. Тому що велика сума, це йде на тендер.
Так, так.
Добре, ще когось ще якісь запитання?
сімнадцять п'ятсот, нема питань.
Немає питань. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб підтримати дане проект рішення, прошу голосувати. Іваночко за, Боднарчик за, Стечкевич за, Грицай за. Дякую. Рекомендувати Раді. І наступний проект рішення, який у нас?
А, Ми подали, ми подаємо на розгляд е, рішення про виділення одноразової адресної грошової допомоги особі з інвалідністю внаслідок війни, а саме Бойко Василю Ярославовичу.
Ви два слова ще раз. Там говорили.
Виносимо на е, розгляд депутатської комісії, оскільки сума перевищує максимально граничну, яку дозволяє виділити комісія по наданні матеріальної допомоги.
Нема, всі. А бюджет не дозволить.
Згідно калькуляції,
Яка сума? М? Яка сума?
Я не знаю.
яку надає нам Модричі, двадцять один день складає сума сто тридцять вісім тисяч шістсот.
Тобто в середньому по сім тисяч гривень за день.
Е, щ- Я можу чітко вам сказати, перебування шість тисяч особи на день, але ми- додається додатковий догляд, оскільки це перша А група.
Ну, плюс-мінус.
Нормально.
Ще тисяча шістсот. шість шістсот за день.
Хто за те, щоб підтримати дане проект рішення? Іваночко за, Боднарчик за, Стечкевич за, Грицай за. Дякую.
Спасибо.